Вітаю усіх на занятті з логіко -математичного розвитку. Ми з вами продовжуємо вчити числа та цифри. І сьогодні ознайомимося з числом сім. Усі ви дуже полюбляєте казки. Давайте разом пригадаємо казку «Вовк та семеро козенят». Хто пам'ятає, скільки було козенят у мами кози? Давайте порахуємо. Так, їх було семеро. А коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилось? Так, вони залишились усі, вірно. А хто прийшов до будинку козенят? Так, це був вовк. А що ж трапилось в їхньому будиночку? Так, вовк хотів їх усіх з'їсти. Ми можемо допомогти козенятам виконати завдання вовка, і він віддасть усіх козенят. Спробуємо? Так, тоді будьте уважні та слідкуйте, скільки дзвіночків буде дзвонити. Вам необхідно сказати цифру, а на екрані будуть з'являтися козенята. Тож будьте дуже уважні. Скільки дзвенить дзвіночків? Правильно, три! І вовк повернув нам одного. Так, продовжуємо. Скільки зараз дзвенить дзвіночків? Вірно, два! І вовк повернув нам ще одного козеня. А скільки зараз дзвенить дзвіночків? Вірно, п'ять! І до нас повернувся ще один. Так, зараз дзвенить всього один. Продовжуємо. Скільки дзвенить дзвіночків? Вірно, їх шість. І ще одне козенятко до нас повернулося. Продовжуємо. Скільки зараз? Так, їх чотири. Молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, скільки козенят віддав нам вовк? Так. Вовк віддав нам шість козенят. А у нас у казці скільки їх було, хто запам'ятав?
Їх було семеро, отже одного козеняти не вистачає. Вовк його сховав. Щоб козенятко визволити, необхідно намалювати стежку за підсказками. Нижню клітинку посередині треба зафарбувати. Знайдіть, де вона. Так, вірно, одна клітинка вгору. Де вона? Правильно, одна вправо. Дякую вам, і одна вгору. Ось так. І наше козеня вже вільне. Дякую вам, дітки, за допомогу. А ми продовжуємо грати. Дітки, скільки козенят ми додали, щоб усього їх вийшло сім? Давайте порахуємо, скільки стало козенят. Так, їх стало сім. А щоб показати, що у нас є сім козенят, ми скористаємось цифрою сім. Ось вона як виглядає. А зараз давайте допоможемо песику дійти до своєї кісточки. Нам треба провести пальчиком по цифрам сім. Давайте спробуємо. Молодці! Ось ми з вами і дійшли до кісточки. Песик вам дуже вдячний. А ось ми з вами подорожували нашим потягом. Скажіть, скільки вагонів у потязі? Правильно. А скільки стане, коли ми додамо іще один? Скільки тепер вагонів? Так, їх сім. Як же утворилося сім вагонів? Що ми зробили? Вірно. А тепер подивіться уважно на зображення. Нам треба порахувати та поставити цифру. Скільки тут риб? Вірно, чотири. А тут, подивіться, які соми. Їх три. Молодці. А ось тут скільки риб? Так, їх п'ять. Ви дуже уважні. Зараз перевіримо, чи зможете ви справитися з цим завданням. Скільки чисел у нас у ряду? Так, їх сім. А яке стоїть посередині? Вірно, це число чотири. Так, а яке на одиницю більше від нього? Так, це число п'ять. Дуже добре. А яке менше на одиницю від чотирьох? Правильно, це число три. Ну, ви дуже уважні. А скажіть, будь ласка, яке число стоїть між числом п'ять та сім? Так, це число шість. Вірно. Назвіть, будь ласка, сусідів числа два.
Так, його сусіди – це один та три. А чим відрізняються числа чотири та п'ять? Чим вони відрізняються? Так, п'ять більше від чотирьох. Дуже добре. От ми сьогодні з вами познайомилися із числом сім. До нової зустрічі! Бувайте!